Так, колектив, всім привіт. Сьогодні що у нас таке відео? Якби коли все добре, то все добре, але буває і таке, що ось, наприклад, мінус один. Сьогодні прийшов з роботи. І з цього виводка вже пішло три, три кролики. І ще один он якийсь підозрілий, не знаю. Тих три, що окремо я показував, сиділи, зараз піду до них. Два з них здохло, один залишився, і сьогодні бачу, ще один відійшов. Залишилось їх тут, що в мене вісім. вісім. Давно в мене такого не було. Ось, але, ну не знаю, я б'ю, що це кокцидіоз якби шалить, тому що, ну не знаю, привиті гем два, лапімун, ось. Ну, це таке, що я знаю. Давненько не було в мене такого, щоб з одного гнізда вже відійшло три, три кролики. Було їх спочатку дванадцять. Ось. Зараз тут вісім і один ще в тій клітці поки живий. Зараз покажу, піду. Цього потрібно утилізувати. Так, ось тут було три, я раніше показував, да? Один залишився, вже він такий живкенький, вже веселенький. Два здохло. Ось тому з одного гнізда, я ж кажу, вже мінус три кролі, не знаю. Бив, наприклад, ось цих, ну, більших, да, чотирьохмісячних. Все чисто в них всередині, якби печінка чистенька, все нормально. Ну, а малих щось ось зараз їх щось тривоже, не знаю. Тому, що я їм даю, купив. Зараз покажу. Купив ось такий ампроліум. На воду розвожу, пачка ось та на десять літрів. Вже дві пачки я їм випоїв, ще дві залишилось. Пропою. Всіх пропоюю, не знаю. Ось якби ще малі. Коли це вони у мене? третього нуль шостого. Сьогодні у нас двадцяте, двадцяте нуль сьоме. Це що, рахуйте, півтора, півтора місяці. Також вже потрібно прививати, десь привию, треба прививку придбати. Ось, тому всіх пропоюю ось цим ампроліумом. Не знаю, що таке. Ось, але ну як є, ну що ти зробиш. Буває і таке. Давно у мене не було, щоб були такі якби втрати, да, там буває один з гнізда десь щось. Ну, а це. А це ось так. Тому, як є, зараз розвожу третю пачку, ось цю вже, це вже третій день. Роздаю, розливаю, пропоюю, можливо, щось, щось воно допоможе. Так що, і таке буває.
Ще сьогодні, до речі, хочу трішки позайматися бочками. Так як потрібно думати вже про, ну, щоб купити ячменя свіжого, да? Бочки пусті, хочу їх дістати звідси, викотити туди на світло, бо тут темно, трішки їх повистукувати, пообмітати. Ось, і обробити всередині ось таким бутоксепт. Так як я вже мав діло з довгоносиками, тому так перестрахуюся, дам. Е, йде ампула ось така один мілілітр на один літр води. Я дам три ампули на два літри води, так трішки з запасом. Ось, тому що вже потрібно думати про, ну, щоб запастись трішки ячменем. Багато мені не потрібно. Ось, але тару якби потрібно підготувати. Тут в мене дві бочки. Ось тут бочка, тут ще трішки кукурудзи. Я також її дістану, витрасу кукурудзу в мішок, а сюди також ячмінь засиплю. Потрібно мені взагалі досить класно. Я з нового року, з січня місяця, почав записувати, да? Почав робити корм з преміксом і з січня місяця почав записувати. Ось один заміс, це в мене п'ятдесят кілограмів. Я собі відмічаю. Замішав, виробив п'ятдесят кілограмів, поставив. Якби один, два, три, да, заміси. І ось уже в мене двадцятий заміс був, тобто е, тона. Тону корму це я з першого січня вже перегранулював. І досить прикольно, я можу тепер порахувати, скільки мені потрібно, наприклад, ячме-, ячменю, да, так як тону виробив, грубо кажучи, за сім місяців. Да? Зараз липень, двадцяте число. Ось. І якщо на сто кілограмів в мене йде двадцять два кілограми ячменю, то на тонну в мене пішло двісті двадцять кілограмів. Тому я собі можу орієнтуватися, наприклад, двісті двадцять це тона, грубо кажучи, півроку, да, рік це чотириста сорок, там, чотириста п'ятдесят кілограмів. От я собі візьму шістсот кілограмів ячменю і мені буде трішки з запасом, ось плюс-мінус там поголів'я, можливо, більше-менше, то, ну, то так зручно якби підраховувати, бо ніколи я не підраховував, скільки там я витрачаю, а це от почав записувати, якраз десять кілограмів преміксу купив, я його використав, там саме нижнє відро, це премікс, це абсорбент і підкислювач. Ось, і преміксу знов десять замовив, пересипав відро і почав наново ось уже новий якби заміс. Е, пішла вже якби друга тона, да? Вироблю і собі поставлю далі, наприклад, одиничку, і піде знов. Ось, і так можна орієнтуватися, скільки витрачається корму. У мене ж поголів'я невелике, ви ж знаєте, хто слідкує, там три-чотири самки в мене постійно якби злучаються, там з інтервалу місяць, півтора, як коли. Ось, тому, ну, ось так, зручно відмічати, і ти собі орієнтуєшся. Тому обмету, вистукаю, можливо, там ще хто залишився, щоб його е- вижити, да, то оброблю, воно таке, що лишнім не буде. І десь дощі саме у нас почалися, дощі пройдуть. Ось, і я думаю, тут в мене товариш займається, фермерує через три хати від мене, близесенько, я вже ніби з ним домовився. Можливо, там зніму відео, да, якщо вийде, коли там він буде молотити і привезе. Ось, то я буду набирати в мішки, вже, вже тоді покажу, що за ячмінь, яка там ціна буде, бо ще не питав. Ну, кому цікаво, то якби слідкуйте, будете, будете в курсі, якщо вийде зняти. Тому зараз займаюся тими бочками, підготовлюю якби тару. Так, ну ось так, дві бочечки обробив, вистукав, обмів, обробив і тут замів, де вони стояли. Ось. Також цей куток обробив, опорскав. Все, не хочу зараз цим дихати, виходжу звідти. І вже через пару годин ще <coughs> розберуся з тою бочкою, де кукуруза. Так же само вистукаю, пересиплю, обмету, оброблю. І я думаю, буде, буде нормально. Тому, тому так. Тому таке відео, якби трішки поділився, да, негараздами в плані того, що кролик дохне, таке буває. І паралельно готуюся до, ну, все одно, Дохне, не дохне, це така якби живність, що, ну, ніжна. Ось, тому всяке тут буває. А заготовлювати на, на майбутній сезон е, корма якби потрібно. Тому трішки попрацювали з бочками. Ось, я думаю, воно лишнім не буде. <coughs> Все звідси виходжу, тому що і мокрий, поки це все зробив, і, ну, не хочу дихати, пилюка, розпчихався. І за цим препаратом обробив, то воно трішки, <coughs> трішки так, на дихалку. Тому всім дякую за, за перегляд. От, залишайте, слідкуйте. Думаю, коли там організується привоз ячменю, то я щось зніму, як там буду набирати, що по чому в такому плані. Тому ось так. Ну, а по кролях побачу, як далі буде ситуація. Можливо, стабілізується, там ще один ось той мені не подобається. Ось, але, можливо, наладиться, тому що той, що в іншій клітці один залишився, той був набагато хужий, але, ну, ніби поки бодренький. Тому всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім до нових відео.